Лікарі довго боролися за його життя, та непоправне все ж трапилося. Від важких поранень у лікарні помер тернополянин Сергій Заблоцький. Із героєм попрощалися у домі печалі, що на Микулинецькій. В останню дорогу Сергія Заблоцького провели родичі, друзі та колеги по роботі.
Перед фронтом він працював у маркеті з нами. От, і йому прийшла повістка, і він твердо вирішив, що він піде на фронт. Не було навіть таких думок, що там не хочу, ще щось. Він зразу сказав: я йду на фронт. І е, повідомлення про те, що він помер, нас настільки приголомшило, того, що він казав: та я ще повернуся, я скоро буду з вами, не переживайте.
Сергію Заблоцькому було тридцять сім. У героя залишилася дружина та маленький син.
Сергій був дуже хорошою людиною, я би сказала, навіть сонячною. Він в кожній речі бачив позитив, завжди знав, яке слово підібрати, чим підтримати, жартував. Він залишиться для нас у, у нашій пам'яті як людина світла і найпозитивніша.
Співчуваємо рідним та близьким, розділяємо біль важкої втрати. Вічна пам'ять та слава герою, який віддав життя за Україну.